Давайте зразу, щоб по темі, ви ж, напевно, відкрили моє відео, бо самі там літо, всі діла, вільний час з'явився, то е, треба себе спробувати десь, десь. Ну а де спробувати себе, як е, не в озвучці аніме, правда? І значить, от знаєте, от найперше, найперше, от це як можна, помилка, пункт, неважливо, це просто нічого не робити. От нічого не робити – це крок, щоб дійсно нічого в своєму житті не спробувати, не займатися і не прогресувати. Адже якщо, ну дивіться, якщо ти нічого не зробив, то, точніше, не нічого не зробив, а якщо ти нічого не робиш, то в тебе нічого і якби і не вийде. Адже, от знаєте, от перший такий, перший крок все ж таки, все ж таки, це ваша там якась мотівація. Сильна мотівація!
Філософія, психологія.
Так, я живий, я сильний. От. І якщо ви щось захотіли, то е, ви обов'язково маєте щось робити. Для цього має бути мотивація, ваші бажання. Я не знаю, у кого, у кожного насправді рі-, різні оці, оця мотивація, е, різні причини, але суть в-, до, до чого я? От, якщо ви нічого не робите, у вас нічого не вийде. Всьо. Ви вирішили, що от хочу там подабити, та, трошки поозвучити. Так, блядь, іди і озвучуй. І неважливо, і не треба запарюватись, яка у тебе там апаратура, вмієш ти, не вмієш, ну ти хочеш, ти хочеш, і тому тобі треба е, робити. Так, мусиш давати собі якби все-таки трошечки звіт, що це буде неконкурентно спроможне, що ти там тільки починаєш, що... Але це все бла-бла-бла, просто пусті балачки. Ти хочеш, ти робиш, а далі, а далі побачимо. Побачимо, що буде. От навіть е, на прикладі своєму, я коли починав озвучувати, я просто от е, прокинувся в один день і такий, бля, я буду озвучувати. Всьо. Я зна-, я зайшов на YouTube, я скачав пару уривків е, з аніме, я відкрив, господи, я відкрив прем'єр, я вставив туди ті відосики, і я просто озвучив, зарендерив і подивився хоч сам для себе. Хоч сам для себе, подивився просто, як воно, що воно, я спробував, я промацав.
Fisting is three hundred bucks.
<laughs> Промацав оцю почву, так би мовити, та? Але якби я цього не зробив, я б далі і не почав би озвучувати, не став би, скажімо так, тим, ким я є, правда?
Е, тому от, завжди, завжди, завжди починайте з малого. Це, це ж не те, що ви от все сіли, щас з першого разу, з першого дубля воно все попіздує. Ні, ніколи так, так не є, так не працює. Запам'ятали? Да. Що мусите ще пам'ятати? Да? Е, треба, треба багато працювати. Багато працювати саме на кількість. Ну, це особисто моя думка. Але я вважаю, що коли ти робиш спочатку на кількість, ну, ти робиш багато, ти працюєш, ти здобуваєш неймов... ну, ти практикуєшся, ти здобуваєш неймовірно багато досвіду і неймовірно багато навичок. І вже потім кількість, вона дійсно поступово переросте в якість. Обов'язково переросте. Запам'ятайте ці слова, кількість завжди буде переростати в якість, якщо ви не дебіл. Це, звісно, якщо у вас є клепка в голові. Бо якщо немає, якщо ви не робите ніяких там висновків ем, зі своєї роботи, не передивлюєтесь свої роботи, не знаходите помилки, е, або якщо у вас, знаєте, от є е, люди, у яких самооцінка дуже завищена і та я охуєнно зробив. Ой, та, та, ну, ні, ну, ну це просто, ну це не, не те, що Бог робив, ну це я робив. Ну, от, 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 то такі люди теж, вони е, дуже рідко коли прогресують. Так, тому от оця формула кількість переростає в якість тільки у тих, хто дійсно зацікавлений в своїй роботі і готовий до того, щоб прогресувати. Без помилок ви не вибудуєте потім щось е, якісне і хороше. Має бути ґрунт, основа, база і фундамент, на чому ви в подальшому будете рости. Так, ну це зрозуміло, я сподіваюсь. От, от, наприклад, давайте для мотивації я просто покажу, як я озвучував колись і як я озвучую зараз. Я, звісно, не дуже хочу це показувати, це крінж, але ну просто, щоб ви розуміли, просто розуміли, наскільки важка праця над соб... праця над собою, вона дійсно приносить результат. Коротше, дивимося. Хто б це міг бути? Ти, мабуть, Діо Брандо.
You must be Dio Brando, right?
Я правий? А ти, напевно, Джонатан з сім'ї Джостерів?
And you're Jonathan, heir to the Joestars.
Так.
Yes, please call me Jojo.
Усі звуть мене Джоджо.
It's a pleasure to meet you.
Приємно познайомитись.
А? Тобі що, повилазило? Що? Щасливе число! І мені через це треба перепарковуватись! Так, мала! Зараз дядько навчить тебе манер!
От, і після того, як ви все це подивилися, маєте розуміти, що важливо це от якби час і терпіння, бо ви не будете супер-супер-пупер швидко теж прогресувати. У кожного свій шлях, у кожного своя доля, тому не дивіться на інших, дивіться тільки на себе.
Передивлюйтесь обов'язково свої роботи. Обов'язково. І шукайте, от, не дивіться їх не як, не зі сторони, типа, от я дабер і дивлюся свою роботу, а дивіться зі сторони глядача. Ну, все-таки це по-іншому ви будете сприймати свою роботу. Зі сторони глядача ви дивитеся і от, типа, що мені не подобається? Або що мені подобається? Особливо, якщо ви прискіпливий глядач, це буде вам в плюс, адже на цьому ви і будете далі про- прогресувати. От ви будете бачити, отут мені не подобається момент, отут мені там подобається, отут можна було б краще. От ви дивитеся це, аналізуєте, і потім важливо це все якби приміняти до своєї роботи, щоб не повторювати одні й ті самі помилки по десять тисяч разів, а щоб зробив помилку, знайшов помилку, виправив помилку. Помилки немає. А помилки, вони у всіх. У всіх, у всьому. Тому, ну, це життя. Таке буває. Так от, давайте перейдемо, скажімо, скажімо так, кінчили мотиваційний блок, давайте тепер перейдемо е, все-таки, а от як же ж, от я, я, як почати, де, де брати оце от все, за що хапатися? М? Значить так, щоб ви сильно хапанули е, максимально від цього відосика, давайте тепер трошечки технічної частини.
Я хапанула очень.
Значить, є такий сайт ня сі, ня інк. Е, заходите туди і берете серії. Там всі беруть серії, от коли вони виходять в Японії, але вам, повірте, якщо ви хочете починати, берете будь-яке, там краще ваше якесь улюблене, да? І починаєте звучити, по суті. Берете, там обов'язково є субтитри багатьма мовами, і англійська, і французька, і японська. Можете перекладати зразу там десь, умовно, як на ходу по реченню, можете завчасно перекладати. Це як, як вже забажаєте, як вам буде удобно. Що для того, щоб просто спробувати, ну, вже вибирайте, як вам краще. Коротше, от, де брати. Далі що? От знаєте, от за апаратуру. От завжди таке гостре питання, ну я не знаю, гостре, не гостре, ну і типа за апаратуру. Розумієте, для того, щоб, якщо ви хочете просто спробувати, то достатньо буде і... Блін, та телефона. <laughs> Ой, хто знає за ті телефони, то і знає. <laughs> Ох, цей вже набір в Amanogawa дві тисячі двадцять два, але да. Тут таке саме з телефона, блядь, озвучувати не можна, навіть не пишіть. Я хуй знаю, але у вас якийсь культ телефонний, йоба. Понакупляла собі айфонів тринадцять Pro Max Hair Plus, бля. Е, ну, якщо вам просто спробувати, ну то чо ні? Якщо просто спробувати, правда? Ну, це ж не складно. От, берете, умовно кажучи, все, що є під рукою.
Все, що, все, що, от дійсно, все, що є під рукою, те і використовуєте. М, Якщо ви хочете вже, ну, там трошечки більше серйозно, або вам ви хочете щось там в TikTok повикладати, на YouTube, і хочете все-таки щось ем, взяти не просто мікрофон за триста гривень з Епіцентру, а хочете дійсно щось, типа, якісне, прикольне, що якщо у вас там щось не вийде, то у вас мікрофон буде там для спілкування в Діскорді, в іграх, і буде звук там хороший, або там на мітах на роботі, ну я то вже не знаю на що. Можу рекомендувати, щоб, знаєте, не запарюватись. ю ес бі-шні мікрофони, е, Самсончик і Rode N T ю ес бі. Е, от що раджу, ну це особисто моя думка, що раджу їх, бо, знову ж таки, вони ю ес бі-шні, підключив і, і робиш. Для початківців, як на мене, це нормально. По ціновій категорії пошукайте. Самсончик буде дешевший, здається, около чотирьох, Rode N T около семи буде коштувати. Ну, в принципі, в них звук доволі хороший, ну, нормальний, скажімо так, бо хороший, поганий — це все відносно, але якщо ви, якщо у вас нуль досвіду, то і щось рекомендувати дороге і круте теж якби сенсу і немає. Почнете, втянетесь, якщо ви не дурачок, не, ну, коротше, то ви вже і самі якби розберетеся, що вам потрібно. Далі, що? От, да, я сказав, за мікрофони гостре питання, гостре питання, але ніхто не задумується над умовами. От дійсно, над, над умовами, де, де ви будете озвучувати, взагалі ніхто не париться. Таке, наче якийсь, це якийсь жарт, а це насправді в, в звуці це, якщо не половина, якщо і не більше половини, це умови, в яких ви пишетеся.
Можна, в принципі, забити на то все, але можна тоді і. Всім привіт! З вами я, Ілюха дві тисячі одинадцять, Продавер, і поки я ще на хороші, насру вам у вуха.
Якщо ви будете писатися у великій кімнаті на голі стіни, то у вас звук буде як гамно. Те саме, якщо ви прям запхаєтесь під ковдру і будете біля мікрофона отак от дрочитися, то теж якби це не ок. Це у вас в цьому випадку взагалі не буде, не буде ніякого простору голосу. От знаєте, для початківців, от саме для початківців, можете глянути е, дворічне відео від Аманоґави, як ми там всі робимо. Е, ну, коротше, всі посилання, про що я розказую, я лишу в описі або ще де.
Найдете, найдете. От, можете подивитись, як в нас все там облаштовано. Тобто, які рішення є. Е, я, я особисто, е, я ставив подушки на один край, на другий, позад і позаду. У мене, в принципі, у мене в кім-, кімната не прям велика, е, у мене стоять, ну, стояли меблі там, і тому в мене ехо, ехо не те, що прям супер жорстке було, да? Тобто воно було, воно давало певний простір голосу, але жорсткого не було. Е, плюс це створювало плюс-мінус, типа, умови. Ще, ну, для початківців, да, як я вже казав, під ковдру залазять, але під ковдру теж, типа, треба залазити так, щоб не прям біля мікрофона бути, а так, щоб у вас хоч якийсь простір був і хоч якийсь, якась відстань від мікрофона. В ідеалі відстань має бути від тридцяти, ну, тридцять сантиметрів і далі. Ну, а для тих, хто хоче щось поскладніше, то я раджу вам посерфити інтернет і от, знову ж таки, от Amanogawa, ну, от де, хто вам ще все розкаже за це? Е, був у нас стрім, здається, зберігся запис, або, здається, не зберігся запис стріму е, на е, одну з річниць, да? Е, це було в минулому році, е, де ми теж показували от умови, от, наприклад, де от я зараз, і моє робоче місце, з якого я пишуся, з якого я стрімлю. Е, коротше, і все. Тобто ми показували, розказували, тобто вже якби блатні умови. От, так що хто хоче щось, щось краще, так би мовити, дивіться, є такий матеріал, базальтова вата, берете не надто жорсткий, щільність має бути десь п'ятдесят. От. І вже якби з цим матеріалом можете щось собі, щось собі думати, можливо, це на столі якусь конструкцію побудувати, можете хоч всю кімнату зробити. Ну, тут вже, знову ж таки, під ваші потреби, під ваші скіли треба все, е, треба це все підганяти. Да? І те, що от з чого, мабуть, було почати спочатку десь там, це програма, в якій, <laughs> в якій озвучувати, да йопта! Алло, куди ти її дів? Значить, що, програма Reaper, Reaper, вона безкоштовна, берете, скачуєте, все, закидуєте, закидуєте туди відосик і погнали озвучувати. Інтерфейс максимально простий, ну я не знаю, ну не розібратися, бути дауном. Оу!
А, похуй, да. Інтерфейс простий, все просте, розберетеся. Коротше, вся інфа є в інтернеті, але, але дивіться, хто хоче якби е, подивитися перед тим, як користуватися е, Ріпером, да, то зайдіть на мої стріми, посилання в описі. Я там дуже часто озвучую, якби в прямому етері, і...
I think I'm cute. I know I'm sexy. I've got the look that drives the girls wild.
О, ще згадав, корисна порада, да? А, все-таки, все-таки у нас українська мова, вона дуже е, красива, багатогранна е, і бла-бла-бла, е, але все-таки, все-таки треба от дотримуватися наголосів, да? Щоб були, щоб у вас е, було, не, не було одинадцять е, замість одинадцять, ну такі, типа, базові речі. Е, ви можете думати, що це правильний наголос, але я б все ж таки радив от, на, конкретно наголоси підганяти під е, умовний літературний стандарт. Але це така дуже філософська тема, коли ще про це поговоримо. Те саме і про, е, про звуки. Ну це от, коротше, орфоепію теж прогляньте, будь ласочка, в інтернеті, бо, бо якщо пишеться шся, то і читається воно не шся, а ся, наприклад, або не е, тіся, а ця. Е, от, ну, такі, коротше, базові речі, в принципі, погугліть, це вам дасть, е, якщо ви, от, скажімо так, після цього відео ви дотрим, дослухаєтесь до всіх моїх порад, от реально, дослухайтесь до всіх моїх порад, у вас буде величезний
Вибір холодильників.
буст, да, на початку. Те, що, те, чого я не знав, я от, скажімо так, спроб, спроби, помилки, е, об щось обжигався, об щось ні, хтось мені там так радив. От, тому, будь ласочка, от прогляньте це, і у вас буде дійсно, от ви як новачок вже будете потужний, конкурентно спроможний, та, так би мовити. Коротше, загалом така тема, ну, е, вона обширна, тому розказати прям все-все-все я не можу, бо, ну, хто буде дивитися дуже довге відео, правда? Тому приходьте на стріми, ставте, обов'язково коментуйте тут в Ютубі, пишіть питання, можливо, я зніму про щось окремо відос, розкажу вам, якщо вам, звісно, буде цікаво.
Ну, та коротше, підтримуйте мене на Патреоні. Може, я поки буду монтувати, зроблю Buy Me a Coffee, ну побачимо. Е, дивіться, донатьте на Монобанку. Зараз у мене, зараз я збираю на еф пі ві, не знаю, чи до цього часу закриємо збір, не закриємо. Але на, на еф пі ві дрончик підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, щоб бути просто в курсі всіх новин. На Twitch підписуйтесь, щоб ми з вами були якби в темі, в одній зв'язці, да? І всюди. Е, от, тому, що я можу вам сказати, працюйте, тільки працею ви зможете щось досягти. Якщо ви нічого не будете робити, нічого ніколи і не вийде. Ви нічого ніколи і не попробуєте, і будете е, рабом системи, ходити в школу, е, в університет, работать на дядю за зарплату, е, і не вийдете ніколи із матриці. От. І це так всюди працює, розумієте? Ким би ви не хотіли б бути, да? Не обов'язково дабером. Просто треба щось робити для того, щоб щось було. Якби, це якби такі базові легенькі речі, але я от навіть сам попадаю в пастку, от навіть з цим Ютубом. Ті, хто дивляться на Твічі, скільки я вже хотів, наскільки це було давно, але все ніяк, все ніяк, руки не доходили. Ну от все, от тепер я вирішив день, ну все, ну хватить затягувати, треба щось робити. Тому от, якби, власне, і пишу для вас відео. Все. Підписуйтесь на канал ще раз, е, обов'язково пропонуйте теми для відео, ставте свої питання. Чекаю вас в коментарях, просто чекаю вас! І лайки обов'язково, і поширюйте всюди, де тільки можна. Все, давайте.